Это Boston, нет? Буліпа? Ага. Не-эм! Кенде? Шарда? Кнал три? Гүүдейдей… Як називається популярний додаток для знайомств, де користувачі свайпують праворуч або ліворуч? Баду, це не популярний додаток популярний. Ну І тіндер популярний. Я знаєте, що казав? Це що, рекламна інтеграція? Тіндер? Тіндер. Тіндер. Тіндер, тіндер, тіндер. Знаю, буду просто. Рахую, знає я теж так і думаю, що що воду саме Тіндер думає? Е, ну да, де то. Найпопулярніший, я інших не знаю. Ну <пал> так, це, мабуть, найпопулярніший, Якщо пояснював. Ну те там, подруги, це, це там є питання <пал> найпопулярніше. Є Всю? Популярний. популярний. <ху> популярний як найпопулярніший.